Вітання всім! У нас заключний п'ятий день турніру "Кривава битва". Топ двадцять п'ять. <laughs> Ще глянемо разочок на оборону. Глянемо на оборону, подивимося, який це жах. І підемо далі. Добре, ходімо. Є й червоні. Ну тут Хульда мені, напевно, не помічник. Під розгін. Лікуй буде бити боляче. Хотів сказати, візьму містію, але цей, здається, диспелить. Всі вороги. Так, ворог якого залишились. Це не то, наносить. Вбирає посилення вдвох, два посилення всіх ворогів. Тобто містія сюди не підходить. <laughs> Ну, якщо вона сюди не підходить, тоді їдемо старою командою. Ніби й гномів немає, то тут жування поставили. Так. Потрібно попіклуватися про те, щоб лікуй не вивкнув мені насмішку. Давайте ось так разок. І ось так він не зарядиться. Погане поле, якщо чесно. Давайте ось так сині просто приберемо. Хотів сказати, я підготуємо жовті. Ну, давайте краще їх ось так підготуємо. Спровокуємо вже ми цього ж лікуя. Ну і будемо дивитись, хто з нас виживе, хто ні. Так. Давайте спочатку цим спробуємо здеспелити. Він все одно здеспелить насмішку. Потім ми прийдемося реєм, можливо, Джуну мани накинуть. Може ж таке бути. Може, але не цього разу. Так, мат мені зараз прикінчить Людвига, ну і фіолету немає. Тобто, яка різниця? Що я зверху приберу ось не, типу жовтий непоганий хід, але може забагато влетіти в лікуя. Так, ця молодчинка. Жуань дозарядився, це погано. Можливо, він також спрацює. Лікуй, лікуй, лікуй. Да типу байдуже на тебе. Давайте краще жування лупанем. Чудово. Він зараз поставить насмішку, Рея він не забере. Ми приготуємо фіолетові і буде в нас все добре. А, він ще й взагалі молодець.
Тепер ось так. Насмішка на Джуну. Джун у нас самий міцний. Тому непогано. А Яканта вже нічого не зробить з Маат. <laughs> Ну, майже нічого не зробить. Але ось так і будемо закінчувати. Чудово. Рухаємось далі. Джугелян і купа скриньок. Ну тут точно мені потрібні диспели. Мені тут по-хорошому надаха потрібна, щоб забороняла скринькам закриватися. Але я тоді залишусь без прикриття. Ці скриньки б'ють всі в одну ціль, тому мені здається, не дуже то й страшно. Потрібно просто забрати якось Джугеляна. А далі якось буде. Добре, давайте ось так жовті там попідтягуються. Зберемо собі рея, нехай буде. А я так розумію, я здеспелю з нього контру, якщо він... Чи це мені потрібно все одно прибрати паразитів, тобто його міньйонів, щоб його здеспелити. Так, червоний, не складайся більше. Давайте перевіримо, що там по контрі. Ні, контра не диспелиться, поки я його не приберу. Це погано. Добре, тоді ось так. Поки скринька ще на поготові, ми використаємо Етвуда. Ну, напевно, ось так через сині. Потрібно якось прогортати це поле. Скринька, що скажеш? Скринька каже, добре все. Але краще б Джугелян, якщо чесно. Таке зробив. Ну, добре, ось так, напевно, через жовтих. Так, у Джуге кровотечі скільки? Ну, типу, потрібен нейтральний хід плюс-мінус. Він, напевно, ось він. Нехай скринька вдарить. Вже байдуже, куди вона вдарить. Ми прикриємось хульдою. Що в тебе там залишається? Залишається небагато. Це в мене єдиний вибір червоні прокинути. Ну, давайте так. Ну все, Джуге зник. Скриньки там закриваються, не закриваються байдуже, паразити Джугеляна, які на нас сидять, взагалі байдуже на них.
Те, що вони будуть зараз відчинятися по одній, це, звісно, трішки да. Добре, пішов Рей. Будемо потрошки їх прибирати, ці скриньки. Так, є ось так. Спробуємо відправити Етвуда. Подивимось, куди піде. Так, він пішов на іншу скриньку, тому цю можна вдарити джугеля... Джуном. Ну, тут, типу, також не складно. Прибрали Джугеляна і рахуйте все на цьому. Мінус одна скринька. Так, прикриваємось, витісняємо просто паразитів. Це, напевно, даремно я цей хід зробив, тому що шкоди не вистачить, скоріше за все, і скринька закриється. Просто продовжить нам бій. Давайте знову Етвуд. Так, ану скринька дивуй. <laughs> Без дива цього разу. Добре. Очікуємо на відкриття іншої скриньки, добиваємо і все. Тут ось так. Реєм, можливо, мани накинемо. Хульда, Людвиг. Ну, скриньки це не складно. Де вони були <laughs> в перші дні турніру, не, не зрозуміло. Є таке. Тут також ніби не складно повинно бути. Єдине мене бентежить Анубіс, напевно. Давайте ось так розпочнемо. Ну, напевно, ось так. Так, є зелений кристал, це чудово. Погано, звісно, що ми Деміцію на Людвига впіймали. Краще б вона влучила в трьох, на мою думку.
Давайте ось так. Не хочу я Едвуда використовувати до Рея, тому що він може не здиспелити промахи. Так, Реєм хоча б зараз переконаємося, чи буде це так, чи ні. Ну, Людвиг до побачення, можливо, а можливо і ні. Так, пішов Рей. Відправляємо божевілля ось туди, тому що я частенько забуваю, що герої по типу Медеї стійкі до божевілля. І ось так. Доміція в центрі оборони взагалі труднощів ніяких не виник... не викликає. Але все одно ми б'ємо Анубіса. О, він зник. Чудово. Так, Хульду приблокує. Так, ми цей блок знімемо, зарядимо жовтих. Ну і знову ж таки нескладно, якось аж дивно. Останній день турніру і тут так взагалі рахуйте просто прохідний день поки що. Так, скринька. Ну, знову ж таки, на скриньку байдуже, тим паче вона в одного. Медею, напевно, не чіпаємо, вона нам не страшна. Чудово, Медея зникла. Скринька відкрилась. Ми її труянемо. Дивіться, Едвуд працює, все як не може бути. За це я і веду. Коли не потрібно, щоб цей Едвуд працював, коли не критично, він працює як потрібно. Коли лишається одна скринька. Ну, все, типу, можна сказати, що турнір дограли до кінця, тому що. Тому що, скажіть, я вам скажу. Типу, можна вже двічі програти. Бернадет. Бернадет, мені потрібен Локі. І мені потрібна Містія. Так. Локі мені потрібно. <laughs> Локі немає. Синіх немає, на жаль. Овочі, перці, хульда мені потрібна.
А потрібен мені рейд чи, чи що я тут збираюсь диспелити? Мільку знімати? Ну таке собі. Перепрошую. <clears throat> Ну добре, давайте візьмемо містію. Так, загін підходить, а ось Хульді. Хульду я не перевдягнув. Так, тепер по загонам повинно бути вірно. Ходімо. Хороші герої в обороні, всі прям як на підбір. Давайте ось так розпочнемо. Трійку бачу. Шкода, що я не бачу третьої трійки. Ага, і на місці і сповільнення. Ну це тоді поразка. Скоріше то за все. Давайте десь тут, можливо, ще якось ми зможемо щось попрокидати. Комбо в бабулю летить. Можливо, ось тут. Але ж місця не зарядиться. Ну так, була клята ця міль, яка все зіпсувала. Добре, дограємо. Щось по... так бі... моліці бісять. Так, два супротиви. Та ні, ми не витримаємо. Тим паче зараз Хульду приблокую, тому що вона крайня, якщо вона ще виживе до того часу. А, ну все. Ось і перша поразка на сьогодні. Я ж кажу, типу, байдуже, тому що в топі я так точно там не заходжу. Бернадет. Не знаю, давайте пограємо все-таки з Етвудом. Кішка неприємна, контра в центрі, ну, типу, не страшно, страшно Бернадет. Ось що страшно. Ну і, звісно, наявність сьогодні по зеленому камінчику взагалі не густо. Добре, давайте ось так, щоб зайвий раз не бентежити цю бабуську. Напевно, ось так.
Тут намагаємось максимально прокинути, щоб Наїма чим швидше спровокувати. Диспелем контру заряджаємо, заряджаємо Етвуда. Так, це здиспелилось. Фіолетового камінчика все ще небагато. Та я навіть Джуна не можу зарядити. Хочеться так прокинути ось тут фіолет. Підуть сині, підтягнуться червоні. Але не можна. Так, цей не працює. Ну добре, дивимось, що кішка каже. Достатньо фіолету. Ні, фіш... фішка. Кішка також не хоче. Добре, тоді Джун, заберемо бабуську старим добрим способом. Типу ось так. Але це запізно. Ну давай Наїм, можливо, ти яку шкоду нанесеш своїм. Ні. Наїм не хоче. Ніби як почули, типу, дограв, дали дограти і все. Ну добре, кішка, можливо, ти? Я навіть не встигну, я так розумію. Так. Ну ось Етвуд не спрацював жодного разу. І такий результат. Так, добре. <laughs> Викуп вісім поразок за турнір. Це немало. вісімнадцять тисяч. В топ десять, напевно, лишусь. Хто його знає. Ну, якось так пройшов мене цей турнір. Цікавенько, не посперечаюсь, але дві останні поразки якось це все перекрили, напевно. Тому що <laughs> там ніби дуже легко, а тут просто чи камінця не дали, то Едвуд не працює, то ще щось. Тобто, а варіантів по-іншому грати, ну, не дуже то і є. Тому якось так. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.